Те, що стосується пошуку правильних відповідей на складні питання. Немає такої людини, напевно, на землі, в якої б не виникали ті чи інші питання, інколи доволі складні питання. І ми постійно в нашому житті знаходимося в пошуку відповіді на ці питання. І дуже хотілося б, щоб відповідь була правильна. Спочатку треба розібратися, що таке правильна відповідь. Правильна відповідь – це не те, що ми хочемо мати для себе, хоча ми цього до кінця теж не розуміємо, а правильно це те, що нам корисно з позиції Господа Бога, корисно нам і не шкідливо іншим людям. Тобто, коли у нас в житті виникають якісь складні питання, нам треба знайти не просто відповідь, нам треба знайти правильну відповідь і покласти її на певні критерії. А чи те, що я прийняв рішення вирішити ту чи іншу проблему, корисно мені для мого фізичного здоров'я, для здоров'я, емоційного здоров'я, для мого духовного здоров'я, а може воно мені шкідливо? Оце перше, що треба дати відповідь собі на питання. А чи оточуючим від цього, від моїх дій, від мого рішення буде краще чи буде гірше? Теж треба дати відповідь. А взагалі-то суспільству, Господу Богу, це взагалі-то відповідає Божим законам, чи це не відповідає Божим законам? Діло в тому, що людина таке створіння, я говорю зараз про себе, ми дуже всі егоїстичні, давайте будемо чесними самі перед собою. В пошуках відповіді на складні питання треба знаходити правильні відповіді, не тільки ті, які ми хочемо для себе, а ті, які нам не шкідливі, ті, які хороші для оточуючих, і ті, які відповідають Божим законам. Якщо ці три критерії співпадають, ну тоді це, на мій погляд, правильна відповідь. А тепер сам механізм, як цього можна знайти. Я не говорю про побутові питання, які ми сьогодні суп будемо їсти, чи який в нас буде обід. Ну, такі якісь більш важливіші питання, де ми будемо жити, а яку освіту будуть здобувати наші діти, а яка професія, а мій син хоче одружуватись, а його майбутня дружина – це головна біль чи велике щастя. Тобто от на ці питання бажано не помилятися, тому що наслідки помилок на життєво важливі питання мають дуже тривалий термін часу. По тривалості це може бути місяці, а то й роки. За чого на такі життєво важливі питання дуже важливо знаходити правильні відповіді. Так от правильні відповіді можемо знаходити самотужки. Можемо знаходити з допомогою наших друзів. Є таке слово, називається рефлексія. Можна порефлексувати, поспілкуватися з друзями, можна заглибитися в свої роздуми, можна помолитися Господу Богу і попросити, щоб він наставив і допоміг. По-моєму, Сократ сказав, що рішення, прийнято в стані афекту, являється неправильним. Тобто, про що він говорив? Психологи про це називають емоційний інтелект. Як на мене, вислів не зовсім вдалий, <laughs> на мій погляд, є або емоція, і ніякого там розуму немає, або є інтелект, а тут щось змішали. Ну, в той же час, якщо ви хочете знайти правильну відповідь на складне питання, то бажано робити це в тиші.
Бажано робити це не в стані емоційного збудження. Бажано заспокоїтися, бажано помолитися і досягнути стану спокою душі, щоб душа була повністю спокійна. І тоді через глибинну молитву попросити Творця, щоб він вам підсказав, чи зараз, чи завтра, чи пізніше. Тому що не просто буде почута молитва, а буде почута молитва з вірою, як сказав апостол Павло. І якщо ви от в спокої, з позитивом, з глибокою любов'ю помолитеся, Господь вам точно підскаже. А як він вам підскаже? Він вам підскаже через вашу інтуїцію. Це називається голос душі. Бо кожного з нас є частинка Господа Бога. Це наша душа. І Господь з нами розмовляє якраз через душу. Не через емоції, не через інтелект нас, а тільки через душу спілкується з нами Творець. І це таке внутрішнє тонке відчуття, яке треба просто відчути. Воно в жінок краще розвинуто навіть, ніж чоловіків. За що, дорогі чоловіки, ви прислуховуєтеся до жінок, коли ви хочете отримати відповідь не на рівні вашого інтелекту, а на рівні душі і на рівні інтуїції, тому що в жінок інтуїція загострена набагато більше, чутливість набагато більше, тому що вони відповідають за збереження роду. Ми, чоловіки, відповідаємо за захист і за матеріальне забезпечення. І от ви помолились, ви послухали, ви поспілкувалися з жінкою, задали їй питання, послухали її. І якщо ви нащупали ту правильну відповідь, то у вас сумнівів не буде ніяких. Ну зовсім ніяких. Це знаєте, коли ви йдете в тір там і стріляєте, ви попадаєте в десятку, в яблучко називається. І тоді це точно воно, от точно. І от тоді воно лягає на душу, це рішення, ваша душа тоді спокійна, у вас є відчуття радощі, і якщо такі у вас є от відчуття і ці критерії, які я сказав, значить ви прийняли єдино правильне рішення. І тоді можете рухатися далі вперед. І наслідків якихось неблагоприємних не для вас, не для сім'ї вашої, не для вашого роду, не для народу, не для інших людей, не для вашої душі нічого не буде. Хай Господь вам допомагає у ваших діях і прийнятті правильних рішень на складні питання, але і ще одне доповнення невеличке. Звичайно, можна піти іншим шляхом. Можна піти до фахівця, можна піти порадитися, але, ну, боронь Боже, ходити там до гадалок <laughs> там, чи ще щось такі речі. Але, ну, наприклад, ви пішли до фахівця, це теж непогано. Але ви маєте пам'ятати про те, що це на ваше питання буде його відповідь. І от чи це ваш варіант, отут великий знак запитання. І за чого на отакі, знаєте, житейські важливі сімейні питання бажано все-таки відповідь шукати самостійно, так як я вже сказав. До фахівців можна ходити, але при цьому треба мати свою голову на плечах і пам'ятати, як нам заповів Тарас Григорович Шевченко, що ви чужого навчайтеся, но свого не цурайтеся. Ви інших слухайте, але живіть взагалі-то своєю головою.